двадцять перший тур чемпіонату України. Зоря грала з Дніпром один на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Я вам нагадую, шановні друзі, дивіться наші огляди, дивіться наші трансляції, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Перед цим матчем обидві команди віддали шану а, герою, а, нашому військовому Валентину Кісілю, батьку Ярославу Кісіля, гравця Зорі, який загинув за нашу країну, віддав своє життя за нашу свободу. Дніпро один не здивував складом на цей матч. Точно такий самий склад, який був у матчі проти еф ка Львів минулого туру, але сталися зміни вже впродовж гри. Щодо Зорі, тут повернувся Шахов вже у стартовий склад, до того він виходив на заміни. І, що найважливіше, Едуардо Герреро зіграв після а, того, як відновився від пошкодження. І от дуже небезпечна атака Зорі. Удар Русина добиває Герреро, вже святкує панамець, форвард збірної Панами, гравець, який прикрасив наш чемпіонат, але гол не був зарахований, оскільки бачите, що Герреро, ну, буквально на півкроку був попереду Євгена Пасіча, і цей гол було не зараховано через офсайд. Рахунок залишився нуль нуль. Знову момент у Герреро. Удар на добиванні намагається діяти Назарій Русин, але надто гострий був кут. І тут теж був офсайд у нападника Зорі. Але знову, знову друга поспіль атака Зорі дуже і дуже небезпечна. Після того у першому таймі ініціативу перехопив Дніпро один. І тут міг забивати Артем Довбик. Чудове виконання кутового. Назарій Русин не зумів вибігти в контратаку. Подивіться, як Довбик виграв цю верхову дуель у Снурніцина, у інших гравців Зорі. Так підкоригував політ м'яча, дуже розумно, дуже так зряче, але влучив у стійку. Міг тут Довбик забити вже на початку зустрічі у першому таймі, і тоді, можливо, б сценарій гри пішов би іншим шляхом. Ще один важливий момент на самому початку зустрічі. А, от ще один момент Довбика. Знову Довбик міг забивати. Давайте цей момент додивимося. А, Довбик б'є повз дальній кут воріт суперника. Зумів він пробити поміж двома захисниками. Важливий момент, те, що я говорив про склади обох команд. Бачите, Хайнер вже на полі. Хайнер поміняв Пасіча. Пасіч отримав травму, потягнув задню поверхню стегна, і це була перша вимушена заміна Дніпра один у цьому матчі. Тут чудова атака Дніпро один, але Рубчинський, можливо, віддає зайву передачу. Класна атака, дивіться, Довбик із м'ячем вибивають у нього м'яч, але підхоплює Рубчинський, пас на Піхальонка, Піхальонок на Домінго Бланко, той на Рубчинського, і Рубчинський ще Довбика хотів знайти у цьому епізоді. Мабуть, бити було не зовсім зручно, подивіться, не під удар підпрацював собі м'яч Рубчинський.
Але передача не пройшла на Довбика. Далі знову атакує Дніпро один Домінго Бланко. Під удар на Піхальонка. Піхальонок свій фірмовий удар виконує за меж штрафного майданчику низом в кут, але трошечки не влучає. Ще одна хороша атака Дніпра один на... у першому таймі. І ще один момент, який дніпряни не реалізували. Бачите, спеціально ухилявся від м'яча Довбик, щоб Піхальонок міг поцілити у ворота, але не влучив. Знову Піхальонок, його передача на Бланко. Бланко у штрафному, п'ятою, повертає на Піхальонка, той прострілює, і тут були апеляції до арбітра, начебто Бутко грав рукою. М'яч йому дійсно влучив у лікоть, пізніше про це, це побачимо. Продовжилася атака Дніпра один, м'яч забрав Сапутін, але Бутко, подивіться, всім своїм виглядом показував, що він забирає руки за спину, він їх намагався максимально прибрати. І якщо б не в лікоть, то м'яч би влучив в корпус Бутку. А, навмисної гри рукою тут не було. Бутко прибирав руки, а не навпаки збільшував обсяг тіла, щоб зіграти рукою. Тому Арановський тут логічно пенальті не призначив, оскільки навмисної гри рукою не було. А, тут імереков у нас фулить проти Бланко, але продовжується атака Дніпра один, і удар Довбика забирає м'яч Сапутін. Бачите, аж три моменти. В принципі, непогані. Мав Довбик у першому таймі. Не сказати, що йому легко було забити, але міг, в принципі, хоча б один цей момент Довбик реалізувати. І ще штрафний удар під завершення першого тайму. Удар Довбика, удар з ходу. Хороша можливість забити, але, бачите, не влучив він у ворота. Цілив у ближній кут. Хотів перекинути стінку. Ще один важливий момент, що стався наприкінці першого тайму. Не тільки Хайнер вийшов на заміну, а ще й Матаріта. От атака Зорі і забиває Назарій Русин. Назарій Русин пробиває у ближню дев'ятку в цьому епізоді. Звичайно, що помилка Рибака, але так само не обійшлося і без помилки інших гравців. Давайте ще раз дивитися. Снурніцин забирає м'яч, Хайнер відіграний, Хайнер нібито не бере участі взагалі у цьому епізоді. Подивіться, він діє максимально пасивно, повз нього пробігає Снурніцин, хоча начебто ту зону мав Хайнер закривати.
М'яч у ворота команди Дніпро один забив Назарій Русин, номер тридцять один.
Ну і ще більшою, мабуть, була помилка Рибака. Але з іншого боку, треба відзначати удар Назарія Русина. Русин в цьому матчі діяв прекрасно і тут з усієї сили зумів вгатити м'яч у поперечку.
Так, рахунок став один нуль. Нагадую, на лівому фланзі вже грав Матаріта. І тут забиває вдруге Зоря. Тепер Назарій Русин вже віддає гольову передачу, якою скористався Едуардо Герреро. Теж неузгодженість у захисті у Дніпра один. В першу чергу неузгодженість в діях Сватка і Рибака. Рибак мав би раніше виходити на цей м'яч, мав би краще взаємодіяти з Сватком. З іншого боку, не відбулося тут і підстраховки.
М'яч у ворота команди Дніпро-один забив Герреро, номер тридцять дев'ять.
І також і Матаріта дав навісити, і Хайнер знову ж таки був дуже далеко від епізоду, хоча мав би зміщуватися до своїх центральних захисників і діяти на підстраховці із вільним суперником. Отак забивала Зоря один за одним два м'ячі, два нуль на п'ятдесят дев'ятій хвилині зустрічі. І це вже заявка, звичайно, що на перемогу. І потім вони могли забити ще. І Імереков не реалізував свій момент після подачі з кутового. Хоча тут був офсайд, і, якщо не помиляюсь, все ж таки на нього зреагував боковий рефері, хоч і з затримкою. А, не договорив я. Матаріта вийшов на лівий фланг, оскільки травма була і в лівого захисника Дніпра один у Каплієнко. Ну а тут не зарахували гол Дніпра один. Точніше, свисток пролунав ще під час ось цього епізоду. Був невеличкий поштовх, Довбик підштовхнув Бражка. І от на це зреагував арбітр і просвистів. Далі вже розвивалася ситуація після свистка, і Дніпро один забив. Але, звичайно, що цей гол не був зарахований. Удар Піхальонка. Тут спокійно забирає м'яч воротар Зорі Сапутін. Останні хвилини цієї зустрічі, доданий час, і вже нарешті Довбик забиває. Але лише три хвилини додав арбітр, і це була остання дія в цьому матчі. Гол Артема Довбика. Його вісімнадцятий гол у бомбардирських перегонах. Він ще збільшує свій гольовий актив, але цього не вистачило, цього голу не вистачило бодай для того, щоб здобути нічию у цьому матчі. Бачите, занадто пізно зіграла ця зв'язка Піхальонок-Довбик.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Артем Довбик, номер вісім.
В підсумку Зоря перемогла з рахунком два один. І боротьба за найвищі місця в турнірній таблиці ще загострилася. Донецький Шахтар дещо відривається від Дніпра один, натомість Зоря підпирає Дніпро один, ну і Динамо трошечки відстає від Зорі. Нас чекає класна боротьба. Я вам нагадую, шановні друзі, переходьте за ку ар-кодом, переходьте за посиланням в описі до цього відео, робіть донати на Лігу аеророзвідки. Ми збираємо разом з фондом «Повернись живим» на мобільні пункти керування Б П Л А.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.